Опять мир. Хто-то, похоже, не уставив ще з русскими миритися, але то не Ми, ми ж з вами вже люди стреляні. Да, і після очередного лютейшого обстрілу, коли в Тернополі там дома порозбивали, от перше одразу про що подумалось? Що явно зараз має з'явитися якийсь очередной мирний план. Вони завжди от супровождаються. Завжди. І точно проходить кілька годин, з'являється. Начинаем что-то про него там читать. Все, как всегда. США хотят до конца недели договориться с Кремлем о мире без участия Киева. В самом Кремле надежды этот счет не питают. А, не, бачьте, не все, как всегда. Всегда нашим мнением, ну, хотя бы интересовалось. Я не скажу, что там сильно слушали. Ну, хотя бы так для приличия покрываться, давали право на очередные какие-то сумасбродные предложения. А сейчас, ну, нас ну, просто ну, не листы, не в свое дело. Заткнуться і її отвалить. Все, і навіть не просять, а настаивают. Бо їм з російським рішать такі діла без нашого участі набагато комфортні і приятні. І Вони там з ними душа в душу. Равносильна капітуляція. Трамп предложил Україні здати Донбас, сократить армію вдвоє і пообіцяв Путіну признати російськими захоплені території. Я кажись, починаю догадуватися, чому їм як собі сідники тупо не інтересні. Бо ми це все на зубок знаємо. Ми оце все ми вже його. Її... 4 года слушаем. Там в тексте ни одна запятая, по сути, даже не поменялась. Но в чем отличие? Раньше вот этот весь бред мы слушали со стороны Путина. А сейчас в ее суфлеры нанялся, я так смотрю, Трамп или. Кто-то мне хотя бы по складам писать умеет. США в новом мирном плане по Украине, который был разработан при участии Стивена Уиткофа и Кирилла Дмитриева, требует от Украины сдать всю территорию Луганской и Донецкой областей и сократить численность армии вдвое. Ну, мы. Це... Це мы... Ну, я хоча що я комплексую, а так прямо звучить, що ми це все сто разів вже чули. Вони ж що-то не комплексують нам оце все сотий раз і кожен раз як якусь свіжину предлагать. Только времени, час там, де хто міняють, але суть завжди одна і та ж. По данным Аксиос, план требует вывода ВСУ с 14% территории Донбасса и превращения в демилитаризованную зону, где ни одна из сторон не будет держать ни военных, ни вооружений. В обмен Кремль должен заморозить линию фронта в Запорожской и Херсонской областях и, как утверждают источники издания, может даже согласиться вернуть некоторые земли при условии успешных переговоров. Да, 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 вернуть, вернуть, так и не занятыми территории наших областей, на этих мы При полна міхнім контролі вже будемо в якості окупантів і вся прогресивна мирова громадськість малтами повне право требовать от нас прибратися геть з чужої землі. Чи це що то незаконно сейчас говорю, так? Да, да, по закону буде, подождіть, по закону буде убраться вон з чужої землі во ім'я Віри Святої Гундяївської православної во істину. США и другие страны по плану Трампа должны признать Крым и Донбасс российской территорией. От Украины этого не требуется. Однако она должна признать русский язык государственным, а также снять ограничения на деятельность РПЦ. А последнее, кстати, самое смешное. Там же если вот так хорошенько покопаться, вдруг может оказаться, что московским попам никто никаких ограничений так и не ввел. А вот тот закон, который должен был бы выявлять московскую агентуру, он же так и не заработал. і по ньому нікого ще так і не ограничили. і не ограничить. Якщо от эти всі путинські хотелки озвучені 트рамповским почтом, ми візьмемо і з дуру все так і приймемо. План Трампа також включає запрет на деякі види озброєній для ВСУ, припинення поставок західних дальнобойних ракет і запрет на розміщення в Україні любых іноземних войск, пише Financial Times. Ну це чим так бато слов, Так би прямо і сказала демілітаризація, яку Путін треба від з першого дня. Яка вполне логічно. Якщо Росія і це всі розумію, і сама Росія конкретно обламала б нас зуби, то їй для, для повторної спроби ну, надо максимально було б бы нас розпочити і отримати чіткі гарантії, щоб при вторий серії ми будемо поменше опиратися. То може нам краще одразу капитулировать і підняти руки. Предложение Трампа равносильно капитуляции України, пише кореспондент Financial Times Крістофер Міллер. По словам його источников, план представляє себе просто перечень максималістських требований Кремля. Які з першого дня війни навіть не помінялись. Ну от що то американці зараз пытаються своїм безстижим фейсом сторгувати їх нам як, як щось таке нове, то ще й дуже вигодне нам. Чи саме смішне? Русі на на춤-сум, вони вже даже і не настаю. Це вже чиста якась така американська самодіяльність. Лавров заявив, що РФ не требует от Украины признать государственным русский язык. Ой, да що ти в цьому розумієш? Це вже со стороны Трампа требують. Пам'ятаєш той свій розговор з Рубіо, який коли в очередной раз вислуховувати твій твій бред? Да він послав тебе з цими требуваннями нафік і кинув трубку, а потім ще й встречу в Будапешті з-за цього відмінили. Так оказується, вони тебе слушали, вони за тобою все акуратненько записували, і зараз все це передають нам уже чуть ли не в формі ультиматума. Wall Street Journal. Новый план Трампа по Украине соответствует предложениям Путина. Новый план президента США Дональда Трампа по урегулированию украинского конфликта соответствует предложениям главы России Владимира Путина, пишет американская газета The Wall Street Journal. Элементы нового плана Трампа соответствуют тому, что Путин предложил во время встреч со спецпосланником Соединенных Штатов на Ближнем Востоке Стивом Уиткофом в августе и позднее на саммите с Трампом на Аляске, отмечает издание со ссылкой на неназванные источники. Я вообще не понимаю, а зачем такого занятого человека, как Путин, зачем Це взагалі було відвлікати. Да, спитали б у нас, ми от це все вам спросоння надиктуємо. Ми це все на пам'ять 4 роки вчили. Ви доволі точно і правильно все розположили. Ніде не ошиблись. Ще, похоже, від себе щось Да? Одним из пунктов американо-российского плана по урегулированию конфликта является запрет на полеты самолетов иностранных дипломатов на Украину. Это вызывает вопросы о намерениях России в отношении украинского воздушного пространства, отмечает The Economist. Ничего нового. По этому плану ни один иностранный самолет с иностранными дипломатами на нашу территорию не ногой. Ну, про что им с нами говорить? Москва, якщо може повністю взяти на себе всі наші зарубіжні контакти, ну, на самом деле може получиться неудобно. Коли вони знову почнуть на нас нападати, вони, судячи, з усього, при таких розкладах сильно довго відтягувати, не збираються, і тут ну, їхня ракета візьме, і іностранний самоліт попаде. Ну, може так неудобно, як вийде. Це ж потім треба на це все буде як реагіти, якісь санкції вводити. Ну, кому це треба? Трамп согласился зняти санкції з Росії в новому мирному плані по Україні. Це чесний обмен. Пиздил, як каже Трамп. Так от по цьому пиздилу, нас треба там все то ничего, там просто взяти, капітулірувати. Зато з русских за це санкції снимут. Баш на башну. А если мы не вони нам на пару там такі пиздили строїть. Вашингтон-Пост. США усиливают давление на Зеленского для принятия им мирных предложений. Ну, вы бы хотя бы, может, для приличия слова «мирных», там, хотя бы, бы какие-то кавычки, может, взял и, а я. нам их прямо на месте эти кавычки предъявят. И даже трудно будет угадать, в каком конкретно слове. Нас об этом не проинформировали. Европа бьет тревогу из-за нового плана США по Украине. Всех особенно взволновал один пункт. Так они и нас не информировали. Успокойтесь. Потому там мы... и... пункти всі як на подбор, один бредовий другого. Ну, а нас вони потім уже постфактум хоча б проінформували. Не мненням нашим поінтересувалися, яке, в принципі, і так понятно, а просто проінформували. А могли б і цього не робити. Трамп послав американських генералів в Київ, щоб склонити Зеленського уступити Донбас Росії і підписати мир. І, і що, нам, нам їх теж послати? Так вони ж, видимо, іменно на це і розвитують. Тому Трамп і послав там когось, кого не жалко. Отсюда правильным будет буде правильным принять такие условия игры. И тоже сделать вид, что мы делаем вид. Ну мы же сейчас все дурака дураках начали клаять, да? О, а наши взаимоотношения ничем не хуже ваших. Наши против ваших дилетантов вообще профи. Зеленский согласился рассмотреть новый план Трампа по Украине. Аксиос Зеленский заявил министру армии США, что готов рассмотреть план Трампа. Украинский лидер Владимир Зеленский согласился вести переговоры по новому плану США по урегулированию на Украине. Об этом пишет портал Аксиос со ссылкой на источники. Как пишет портал, план призывает Украину пойти на огромные уступки, включая передачу России территорий, которые Украина в настоящее время контролирует. Но вместо того, чтобы сразу отвергнуть его, Зеленский согласился на переговоры, отмечает Аксиос. Ну, наконец-то кто-то стал выставить. Тебе як взрослий. Ми согласны, согласны. Ми согласні про це поговорити. А чу, ні? Ну, не договориться, а поговорить. А тепер ви сходіть з цим всім туди і розкажіть їм, що м'яч тепер на їхньому боці, хай не розслабляються. Путин. Цели специальной военной операции должны быть безусловно достигнуты. Главная задача для России – это безусловное достижение целей специальной военной операции, заявил президент РФ Владимир Путин во время посещения одного из командных пунктов группировки войск «Запад». И что Трамп? Не мать Дональда Фредовича какое-то такое ощущение, что вам только что кто-то взял и я так смачно прямо в рожу харкнул. А, ну едите теперь и, и думайте. Як ви всі цілі СВО, не тільки ту частину, яку твої генерали Зеленському провезли, а вообще, всі, як ви будете йому їх раз ви йому там в нанялись? І от тут Трампу я бы себе, Ну, хто я хто Трамп, ну все-таки би. Я би не нести от дальше этот весь сумасшедший бред, що він і так хорошо вміє, тут він... Молодець, і коли цей бред стане ну настільки сумасшедшим, що таким признаємо його взагалі всі признають, і ми, і русський, і взагалі весь світ, І от тоді з того може навіть щось вийти, і це може навіть лягти в основу якихось договореностей. От побачите. Да, ну, тільки це, це ваш бред має бути, Дональда Фредовичу. Або це все, це поки що бред Путіна. А на нього у нас, ну скажімо так, алергія. Так, ну і раз ми з вами сьогодні заговорили про мир. Давайте про нього ще раз поговоримо. Тільки як про справжній мир, бо ми знаємо, хто його нам з вами принесе і хто всьому світу його буде гарантувати. Це Збройні сили України і Сили оборони України. Більше ніхто. Тільки вони, а ми з вами повинні їм максимально сприяти і допомагати. Ми з вами це робимо. Робимо, ну скажімо так, багато що робимо. І ви величезні молодці, але ну от воно кожен раз виходить, що потреби великі, і робимо ми кожен раз, трішки недостатньо. Тому я хотів би закликати вас. Активніше все це робити, активніше допомагати Збройним силам України, активніше допомагати 120-му окремому розвідувальному полку, який ми з вами взяли під опіку, і ми закриваємо дуже великі там які потреби. І кожен місяць це видно, і видно і по сумам, і ну, за тим. За тим, що ми з вами робимо. при тому кожен місяць останнім часом ми з вами не дотягнемо. Ну конкретно на зараз у нас мінус 80 тисяч гривень. Це те, що ми з... ще не закрили, і воно вже виплачено там з інших ресурсів, але все це треба закрити. Тому я хотів би закликати вас піднатужитись, як то кажуть, до кінця місяця ще. Далеко і ще багато що доведеться витратити. Єдине, що по автослужбі ми основну масу вже закрили. Частину старлінків ми такі от вдалося нам перекинути на бюджет, таке іноді теж буває. Але ну тим не менше, зараз станом на зараз у нас мінус 80 тисяч гривень. Це десь 2 тисячі доларів. І коротше, давайте закриємо те, що ми можемо закрити. Я от зараз вам так коротко нагадаю, як це робиться. От у вас зараз на екрані два qr коди це основні такі ресурси, так би мовити. Один з цих qr кодів веде на банку в Монобанковій, інший веде на конверт в Приватбанковій. Речі приблизно схожі, працюють з усіх куточків світу. Ну, можливо, за невеличким винятком, про це зараз ще поговоримо. Просто навели смартфон, класнули, з'явилась менюшка, перевели донат і вже зробили свій вклад в досягнення миру справжнього. Справжнього правильного миру. Е, нічого при цьому писати, зазначати не треба, воно все йде за цільовим своїм призначенням. Там і банка конверт, це 120-й окремий розвідувальний полк. Якщо вам це незручно, або у вас там чомусь з вашого банка це не виходить, будь ласка, опускаємося під це відео та в першому прикріпленому коментарі. Або в описі до цього відео, там описані інші варіанти. Вони десь приблизно схожі. Там є і картки, гривневі картки в Приватбанкові, в Монобанкові, короткі посилання на ці картки. Є короткі посилання і на банку, і на конверт. Ними теж можна користуватись. Там же є для тих, хто живе за кордонами України. Вам для зручності, там є PayPal, там є Skrill, там є наш біткоін-гаманець. Біткоін падає, так що. Можна переводити, так би мовити. Все це чудово працює. Там же є наша сторінка на GoFundMe. Е, Такий самий зручний ресурс, в першу чергу, для тих, хто не хоче світити свою допомогу Збройним силам України. Будь ласка, там ви платежі можете за вашим бажанням робити повністю анонімними. І коли ви цього захочете, ніхто навіть ми не побачимо, від кого цей платіж був. Е, що важливо при цьому всьому бажано, ну при оцих варіантах, які описані нижче, не QR-коди, бажано зазначати дуже бажано зазначати для кого цей платіж. Якщо це на Збройні сили України, розвідникам, на полк, хлопцям, на перемогу як завгодно почати, щоб ми розуміли, що це от донат на перемогу. Якщо це допомога нашому проекту, а за цими ж ресурсами багато хто допомагає нам. Будь ласка, теж зазначайте там каляну на віска, Кату Василю на Апахмілон чи Ізольді Філіповні. Ви Апахмилились сьогодні. А надо. Е, Ну, коротше, зазначайте, щоб ми розуміли, це допомога проекту, але нашому проєкту краще допомагати, ставши спонсором. Отут же ж на Ютубі. Там же ж знизу під відео. Ви побачите дві такі кнопочки: одна підписатись. Якщо у вас кнопка підписатись активна. Це ну це великі негаразди, це неправильно. Будь ласка, підпишіться на наш канал. Можете при цьому там повідомлення навіть вимкнути, щоб воно вас не дратувало постійно. Але підписатись на наш канал дуже-дуже треба. А то поки ми тут їздили по відрядженням, у нас ну трішечки так все це з'їхало. Хотілося б все це повернути назад. Перевірте, будь ласка, чи не злетіла ваша підписка, бо теж злітає, таке часто буває і не тільки на Ютюбі. Підписуємося. І там же поряд кнопка спонсорства. Зайдіть, подивіться, там можна вибрати один який завгодно. І навіть дуже дуже бюджетний варіант це буде величезна нам допомога, за яку окремо дякуємо. Але краще, якщо ви хочете допомагати нашому проекту, щоб ми постійно були з вами, і ви з нами постійно, будь ласка, величезне прохання. Он в куточку виїжджає посилання, і воно ж є. Там ж в цих описаних там знизу під відео місцях, які я говорив, це наша сторінка на Патреоні. Станьте нашим патроном, станьте нашим партнером, босом. Визначте якусь хай навіть невеличку суму, яку ви можете на нас виділяти. Що зручно, один раз це зробили, один раз пройшли, зареєстрували, все зробили, і, і воно саме далі працюватиме в автоматичному порядку. Це дуже зручно, правильно. Ну і нам так комфортніше, знаючи, що ви постійно з нами. Але в першу чергу ми, звичайно, ж допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо 120-му окремому розвідувальному полку. Ну а вони вже все зроблять так, як треба. Вони саме так і зроблять. Ми в цьому впевнені, ми це знаємо, і все буде Україна. Буде.